Друзі, під таким пеньком я знайшов просто карколомний сигнал. Справді карколомний, погляньте. Глибоко. Щось зелене, погляньте, яка патина. Витягнув, і я навіть не підозрюю, що це таке. Чую, друзі, в лісі такий крик: Бачевський! І я зразу прибігаю, дивлюся. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, ми виїхали на пошук по Першій світовій війні, і, до речі, тут і Друга світова війна була, так що можуть знахідки бути різноманітні. Ми зараз в горах, тут мороз, а в долинах плюсова температура. Так що трішечки прохолодно, на це ми не розраховували, але будемо шукати. А тим часом долучайтеся до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати артефакти. До речі, я тут був дуже-дуже-дуже-дуже давно. І лише один чи два рази. І тут були цікаві знахідки. Років, друзі, вісім-дев'ять тому я тут був і пам'ятаю бліндажі в такому гарному буковому, грабовому лісі. Ось бачите бліндажі. А лісу вже немає. Ось така вирубка. Сигнали поки що гільзи і перший такий цікавий сигнал, що можна вам показати. І погляньте, що це таке. А приємний сигнал. Ось, вже бачу, бачу, що це жетон раннього типу, німці, Перша світова. Дивимось. Гнилий! Друзі, розсипається в руках. Тут глина. Тут глина, тому стан такий собі. Ну, розсипається. Ось бачите, краї. Зараз почищу і вам покажу. Але вже приємно, там, де є жетони, там є й інші цікаві знахідки. Це ранній тип, і ці жетони просто перебивали, а ось старі викидали. Гнилий, друзі, та ще й на перший погляд жетон порожній. Без набивки. Заготовка. Ось так. Ну і таке буває. Але, але, це означає, що тут жетони набивали. Мають бути ще, ну але погляньте, який стан. Ось цинк тут просто гниє. Ну, шкода, шкода. І це, в принципі, знахідка на бруствері бліндажа, та ще й на схилі, і не глибоко. І все одно стан такий. Камрад казав, що копати пляшок вже більше не буде, тому що йому не щастить. І що ви думаєте? Копає пляшки. Знайшов смітника і каже, є скло. А я тим часом знайшов монетку. Дивимось. Один гелер чи ні?
Ось така зелененька. Залипша. Потрібно зараз подивитися, почистити. А, бачу. Здається, я бачу німецького орла. Так, це один феніг, друзі. Навіть чистити не потрібно. Німці. Перша світова війна. Ось тут орлик, крило німецького орла. Та ще й в гарному стані, погляньте, якщо протерти. Патина і краї не сипляться. А це означає, що буде гарний стан. Ось так, вже одна монеточка є. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Ось. Супер, шукаю пікельгельми. Оце в мене щойно був сигнал надії, потужний сигнал. І погляньте, що це таке. Я думав, що це вже щось від пікеля. А це від газової лампи. Бачите, цілий механізм подачі гноту. Ось так. І погляньте, що він в такому гарному стані ще. Дивно. Хоча, бачите, латунь така темна, вона обгорівша, мабуть, обсмалена трішечки. І тому так збереглася, чи що. Ну все, я навіть з коліщатком. На реставрації. Друзі, під таким пеньком я знайшов просто карколомний сигнал. Справді карколомний, погляньте. Глибоко. Щось зелене, погляньте, яка патина. Кольорове сто відсотків. Не знаю, що це таке, не кельт. Тому що бачу якісь отвори, бачите? Ось, ось отвори. Не знаю. Можливо, казанок або щось в цьому дусі. Ну, зараз буду акуратно викопувати, тому що коріння неймовірне. Я один корінь розрубав, ну тут же дерев немає. Це з пенька цього, уявіть, яке коріння біля цього дерева було. Цікаво, скільки цьому дереву років? Мабуть, поза сто. Друзі, витягнув, і я навіть не підозрюю, що це таке. Уявлення немає. Погляньте. Я крутив в руках і не знаю. Можливо, щось від кулемета, можливо, якась система охолодження або від гармати. Ну, щось в цьому дусі. Вага десь чотири кілограми. Ось там порожнина. Ось така. Ну, можливо, щось з охолодження. Не совок, думаю, період Першої світової.
Хто знає, напишіть у коментарях, тому що вперше я зустрічаю такий артефакт. І, до речі, на позиціях ось такий чотирьохкілограмовий сигнальчик знайти, ну це вже щось неймовірне. Я думав спершу, що це може бути гільза артилерійська, але потім побачив ось ці отвори і завагався. А виявляється, це ось така річ. Ну, не знаю. Оце загадка. Справді загадка, але мені здається, щось цікаве. Ну, чотири кілограми. Зараз пропікаю, можливо, там ще щось буде. Викопав трішечки цікавих побутових артефактів. Погляньте. Думав спершу, що звичайний корок, але ні. Ксалдерма, Д Р Г М і номер. Від якоїсь мази, і мені здається, що це по Другій світовій війні. Ось така цікава річ, гарно розписана. Ще ось таку річ знайшов. Щось дуже знайоме, але не скажу від чого, але дуже знайоме, щось по війні. І ось такого корочка теж знайшов, гнилого, але латунний. Ну і, звісно, гільзи, гільзи і декілька цинкових гнилих гудзиків. Ну, але на цей час це вже є результат. Копав ось таке залізо, не знаю, що це за залізо. І як копав, поверхневий такий сигнал, не сигнал, а знахідка. Пляшечка Карлсбад. Ось так, з-під мінералочки. Але більше нічого. Одна ось така пляшка і все. Якби був Бачевський, то б вже було цікаво. А так, мінералка та й мінералка. Продовжуємо ходити, шукати. Перейшли трішечки вглиб лісу. Тут такий гнилий ліс, але багато позицій. Намети, бліндажі, багато сміття. Подивимося, що знайдемо. Чую, друзі, в лісі такий крик: Бачевський! І я зразу прибігаю, дивлюся. А нема Бачевського. Погляньте. Ось ця бита пляшечка. Далі порожні пляшечки, а Бачевський в іншому місці. Погляньте, літровий. Що, дивимось? Ох, краса яка! Який чіткий літровий Бачевський. тисяча сімсот вісімдесят два. Краса, цілесенький. Ого!
Супер, супер, друзі. Лайк за таку знахідку. Сьогодні вже пішли гарнесенькі знахідки. Ну що, оце гарний початок. Сподіваємося, не кінець. Продовжуємо шукати. Камрад каже, що є ще сміття, ще є пляшечки. А ось. Є? А ну ще разочок. Є пляшечка. Вау, ну що, продовжуємо. Лайк. І все, і погнали. Трішки незручно, тому що бліндажі закидали сміттям і зайти в бліндаж важко. Але я зайшов і зразу ж жетон великий. Я його вже чистив, дивився. І спершу подумав, що набивки немає. Але ні, набивка є, ось така ручна. Погляньте. Ну, потрібно його чистити. І тоді вже дивитися, що за набивка. Почищеного цього жетона я покажу в нашому телеграм-каналі. Ну, а посилання на телеграм-канал я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ось, ну це вже гарнесенький жетончик. І, до речі, майже біля того ж самого бліндажа, що я й попередній жетон знайшов. Можливо, тут був штаб якийсь і жетони набивали. Прокинувся легесенький, а можливо і не зовсім легесенький вітерець. Але, але ми продовжуємо шукати, сподіваюся. Вау! Мене трішки чути, і ось камрад знайшов ось таку сокиру велетенську. Погляньте. Ну, вона має скол такий, але можна відреставрувати. Люблю такий тип сокир. Гарнесенька. І ще знайшов ось таку баночку. Мабуть, медицина. Ну, сто відсотків якась медицина, скло коричневе. Бачите, без знахідок ми не залишились. Поверхневий, друзі, сигнал. Я вже думав, що це Капенапцайхен. Але ні, це ось такий зачеп, латунь від сумки сухарки. Німці, Перша світова війна. Гарний сигнал. Ну, така фурнітура. Але все одно, бачите, губили тут і жетони губили, і зачепчики від сухарки. І тут ще й австріяки були, бо я знаходив гільзи Манліхера. Так що, думаю, і капена апцайхени мають бути. Ну, якщо немає капення апцайхенів, то будуть пікеля і пряги. Люблю сокири знаходити, але не зламані. Не пощастило, друзі, розчарування. Ось така була сокирка, але зламана. На жаль, на жаль. Але сподіваюся ще знайти цілу. Ходимо, бродимо.
Поки що нічого ще не знайшов. Ну, все, що ви бачили, то знайшов. А так, одні бліндажні скоби. Камрад десь ходить, не знаю де, можливо, він щось гарне знайшов. Я ж казав, що тут ще й Друга світова війна є. Заходили німці і в ті часи. Погляньте, що це таке, хто вгадає. Це частина затвора від кулемета ем ге сорок два. Ось так. Такий ось артефакт. Стріляли, затвори міняли. Поки що штурмаків і знаків за поранення я не знайшов. Ще, друзі, одна знахідка по рейху. Ось такі артефакти. Це була стрічка від того ж ем ге. Погляньте. Ось. Ну, стрічка сама майже згнила, тому патрони в таку розсипну. Ось, біля такого бліндажа, який далеко від тих позицій. Ну, двісті метрів, самотній. Пошукаю довкола, можливо, це бліндаж по рейху, а можливо, якась криївка або щось в цьому дусі. Потрібно перевірити. Ну, але поки що такі артефакти. Ось. Викопав, друзі, я невеличкий смітничок, було декілька консерв. Ось биті пляшки, ось консерви. І там була цілесенька пляшечка, я її дістаю, форма, колір, погляньте. Але не розписана. Я вперше таку форму знаходжу пляшки. Я думав, що це сало якесь. Ось, ось така пляшечка. Не знаю, невідома мені. І цілесенька, але не розписана. На жаль, на жаль. Ну, що зробити? І таке буває. Потрібно дослідити це місце. Довкола бліндажі, бліндажі порожні, а ось тут видно, що є невеличкий намет. Ну, був невеличкий намет. Десь на глибині п'ятдесят сантиметрів знайшов ось такий сигнал. Я вже бачу, що це дверцята до пічки. Ось, але не прості. Погляньте. Тут є літери, щось цікаве пише. Ось так. Але що пише, не знаю. Потрібно чистити і тоді вже можна перекладати. Дверцята цілі, тому можна забрати на реставрацію. Антуражна річ, якщо ще гарно щось пише, то взагалі цікаво.
Ось такі речі. Можливо, тут ціла пічка є. Потрібно копати. Накопалися, нашукалися, невідомі артефакти знайшли. Ну, тобто я знайшов. Якщо ви знаєте, що це таке, то пишіть у коментарях. І камрад знайшов чудову пляшечку. Я гадаю, сьогодні гарний день, гарний пошук. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на F P V-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і закріпленому коментарі. Також ви там знайдете посилання на наш телеграм-канал. Якщо цікаво, теж долучайтесь. Ну що, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!